Таня, друзі, маємо таких пару самшитиків, які вже фактично добре поїла вогнівка. І робимо з них щось типу циліндрів, та й все. І обробка, але тут вже, блін, отака історія. Так, самшитики, самшитики, маленький, там ще один. Ялинку трошки піднесемо крону. Той ялівець щось почистимо, щось підстрижемо. Опустити бузок чим понижче. Ну і підріжемо тут троянду. Смарагдик підрівнаємо. Та й по всьому.